Вітаю, шановне панство, і сьогодні хотів би зробити для вас такий коротенький відос про певну маніпулятивну структуру, яка часто відбувається на якихось інфоповодах, новинах, яка має певний характер і яка має станом на зараз після проведення п'яти бектестів вінрейт сто відсотків. Е, і прошу, давайте перейдемо. Вчора був виступ Пауела. Е, Коли він почав говорити, ми побачили такий маніпулятивний рух вверх, після чого під час його розмов ми побачили рух вниз і трошечки після його розмов. Після чого ми побачили рух вверх, залишивши великий каскад, каскад ліквідності. Е, в той момент, коли пішов якийсь розворот після Пауела, багато хто мені казав, який я дурак, що я не знаю, що таке тренд і так далі. Але в загальному ми сформували такий умовний Adidas. Adidas – це коли йде рух вверх, після якого йде рух вниз. І ко-, і це може слугувати початком якогось нового маніпулятивного ціноутворення, яке має конкретний характер. В результаті новинних моментів якихось в нас утворилася ліквідність отут і отут. Це є ліквідність стоп-наказа рітейл-трейдерів, які хтось зайшов тут в лонги, хтось зайшов тут в шорти, ну і навпаки, типу. І в загальному ця ліквідність слугує топливом для якогось руху. Е, дане ціноутворення ми можемо розглядати у формі ренжа. Звісно, воно формується відповідно характерно, може зачасту формується всередині ренжа, коли є відповідна якась зона інтересу, яка була от в цій зоні у нас. І так далі. Це все дуже чудово видно на об'ємах. Якщо е, подивитися по кластерам, то тут проходили залочені лонгісти, після чого ми вийшли вниз. Після приходу до залочених лінгвістів, лонгістів, перший раз ми побачили ознаки якоїсь дистрибуції е, під час новин. При приході сюди на е, тесті даного кластера залочених лонгістів ми побачили утворення захисного об'єму, який спозиціонувався шорт. Це слугувало ідеальним входом в нашу шортову позицію по триста вісімдесят — триста сімдесят вісім, вхід якої я провів був як скальп, як інтрадей, з стопом буквально от за цей, за ці об'єми. Плюс ми знесли отут локальну ліквідність. Відповідно, даний момент слугував нам ідеальним входом просто, і ціль була мінімум от тут, це один до дев'яти, максимум навіть знос оцього E Q L і нижче, що вже свідчить про один до чотирнадцяти, один до двадцяти і так далі. Для фонди все те ж саме, верхня ліквідність, нижня ліквідність, знесли верхню, йдемо зносити нижню. І фактично це я називаю паттерном Adidas. Е, тобто, Тобто рітейл-трейдера заходили тут в лонг в надії на пробой цього рівня, або тут в шорт, в надії на якийсь шорт і так далі. Отут їх збрило. Після чого при активації стоп-наказів, отут ще цих залочених рітейл-трейдерів без убиток, ми пішли, спозиціонувалися вниз. Тобто, фактично, дана структура є доволі таки простою в інтерпретації, з нею помилитися дуже складно, адже ми заходимо вже після зносу конкретної ліквідності сторін при наявності зони інтересу, як тут. Тобто, ми можемо виділити тут профіль об'єма. От, відповідна зона інтересу в нас наявна зона пок, яку ми відтестили вчора, на які, яка валідна, підтверджена відповідними залоченими лонгістами, при проході до якої зони пок з'явилися нові залочені лонгісти. І тільки от така от структура е, торгується так. Зараз я напишу локальний такий перелік, вам зможете собі заскрінити саме критеріїв даної структури. Отже, в загальному, на що варто звертати увагу, як визначати дане неефективне ціноутворення? Ну, перший важливий момент – це відбувається завжди на якихось новинах. Новини вирішують даний елемент. Другий момент – це зона інтересу зверху або знизу. Тобто не обов'язково зверху, можливо і знизу, залежно від характера ціноутворення. Адже цей Adidas в даному випадку був шортового характера. Якщо, наприклад, була б лонгова ситуація, ми би спершу би пішли в рамках ренжа, як би це відбувалося, зараз я вам покажу. Йде в нас фактично якийсь рендж, отут, та, іде рендж. В рамках ренжа ми би пішли різко вниз, потім різко вверх, потім е, далі вниз. Типа зараз, дивіться. Трошечки покрасивіше, давайте я намалюю це. От, у нас іде якийсь рендж, після якого ми, от, був вихід зверху, знизу вверх, да? Тут ще був якийсь рендж. Після цього ренжа, отут у нас є зона інтересу. Ми на новинах різко пішли вниз, потім вверх. Тут лишили неефективну зону, ліквідність, з якої почали тягнутися вниз. Шортісти, рітейл-трейдери будуть тут заходити в шорти, бо думати, що це йде падіння. А фактично ми зносимо то цей хай ліквідність за одну із новинної ліквідності, робимо фактичну девіацію, дозбируємо залочені об'єми, появляється захисний об'єм і йде дистрибуція вниз. Це дуже, ну, це лонговий варіант от цього варіанту, який ми відторгували фактично сьогодні. І на сіпі ми бачимо, що на фонді це так само працює фактично, як і на крипті. Поки що я до кінця, здебільшого в мене десять бектестів іде, і коли я додаю якусь конкретну структуру, але Але я вже провів п'ять бектестів, враховувати це вже можна. Далі, зона інтересу зверху або знизу, та, яка підтвердження залочками, від яких іде реакція під час її тесту із появою захисного об'єму. Тобто, ну, я вже сказав приклад лонговий, ну тут є зона інтересу, рівень P O C, фактично тут у нас йде ордер блок, хоч тут є якась ліквідність мінімальна, ми це враховуємо, що її може трохи знести. В нас іде е, зона P O C, яку ми перший раз не затестили під час Adidas, і логічно буде очікувати при зносі даної ліквідності тест цієї зони. Ми відкриваємо кластера, бачимо, що отут у нас в районі оцієї зони P O C на чотириста є, були залочені лонгісти, та? Відповідно, при приході сюди варто очіку-, чекати захисного об'єма нової залочки, після якої будемо позиціонуватися в шорт. В принципі, що ми побачили, і якщо заходити тут в позицію, то тут R R просто один до двадцяти. Завжди, виключно завжди цілями е, такої структури є, відповідно, мінімум оця ліквідність новинна. Новинна ліквідність, яка утворилася із е, неефективної зони, тобто без е, конкретного супротиву, тобто цієї. Ну, також ми додаємо інші фактори, що ще ліквідність, але перша фіксація буде обов'язково тут. І ми виходимо з дуже хорошим К Д. Перша позиція, яку я давав в каналі, вона також не збрилася по стопу, бо стоп був грамотний і враховував цей момент наперед. І фактично по ній, навіть якщо от заходити так, без оцих всяких глобальних приколів, блять, без оцих всяких глобальних приколів, то е, по ній теж непоганий ризик прибуток був. Це десь в районі, ну, один до трьох є. І це дуже непогано. Е, також із моментів сказав за неефективне ціноутворення, і ми завжди заходимо після фактору звороту з проблемної зони. Тобто, що тут я вам показую, у нас є проблемна зона отут, ми з неї розвернулися, цим самим заганяють рітейл-трейдерів, відповідно, в даному випадку в шорти, в цьому випадку в лонги. Вони ждуть всі пробоя, прям кричать уже неістово, просто ждуть пробоя, но фактично маркетмейкер просто-напросто є кому розгрузитися, що, ну, в цих двох варіантах. І, відповідно, йде розгрузка, дистрибуція в сторону їхніх стопів. Все дуже просто, все дуже елементарно. Надіюсь, це відео було вам корисним. Якщо так, ставте тут лайки, та й в загальному, якщо хочете, щоб я якісь більше обучалки кидав. Бо більшість думає, що мій курс — це просто якась суха хрень, типа, яку я десь в когось скопіпастив, то майте на увазі, що це чисто мій досвід, чисто мої стратегії, чисто моє удосконалення вже існуючого. Все, успіхів!